Оце е, ворони ось так е, вкладаються. Їх дуже багато, там ціла зграя, і вони перед сном так перегукуються, розмовляють, шумлять, кричать в двох цих деревах. Великий прайд ворон живе. Дерево, де ночують ворони, воно темне, не видно. А починається вечір, і ось будинок. На даху цього будинку зараз сидить уся зграя ворон. Вони скоро будуть а, летіти сюди.
І вмощувати, і, і кричати. Два двадцять зараз, тож буквально з хвилину на хвилину вони мають, головна ворона, напевно, найстаріша, чи командир зграї, я вже не знаю як, вона має злетіти і з цієї, з цього даху і полетіти сюди, ось сюди. Поки що тиша, тиша, поки що нікого нема. Я так розумію, вони всі дуже уважно слідкують за периметром, за ситуацією, вперше, ніж галасливою зграєю полетіти на своє нічне дерево. Якось так. Разом з, разом з воронами дивлюсь за сонечком, як воно сідає. Ось так. Вони дивляться, я так розумію, і я дивлюсь. Цікаві птахи. Ось ми разом. Я точно знаю. О, ось. Прилетів розвідник. Угу. Ще одна ворона крикнула. Така. О, ось о, велика зграя пішла. Ось вони, ось вони, ось вони, ось. два двадцять два. Погнали наших городських, вони пішли на це дерево. Це ще не всі, звичайно. Так. Ще полетіли, полетіли, полетіли. Я не встигаю просто всіх захопити. Круг роблять. Ну, я так розумію, ті, хто слідкують за периметром. Всі вони, от всі вони в цю крону залітають. <laughs> Ось зверху. Ось вони. Злітають з, з будинку. Великий-великий прайд.
Жух! Полетів додому спати. Це, певно, той, хто дивиться по периметру. Вони дуже розумні тварини. Чого вони так сперечаються? Чого вони так розмовляють перед тим, як лягти спати? Такий галас, такий лемент. Що? Вони ще сидять на цих маленьких деревах, що поперед мене, але вони всі оп. Напевно, я єдина людина, котра цікавиться їх життям. Ось вони літають.